Дорогі брати і сестри, на цьому тижні відбувся помісний собор Української Православної Церкви Київського патріархату. Собор відбувся в порядку черги, але він співпадіння з святом 1025 років собор. Десь щось коректував статут церкви, аби покращити життя, бо набуває церква кожного року досвід життя. І відбулися деякі зміни до статуту церкви. Патріарх хвилюється за церкву і боїться, аби не сталося роздору після його відходу в вічність, увів посаду намісника Патріаршого престолу і захотів, <клух>, що його не стає або він стає непрацездатний, тоді відразу намісник престолу Патріаршого включається в процес життя церкви. І це собор. Помісний затвердив. Також помісний собор зачислив до Лику святих тих, яких Росія ігнорувала, не хотіла визнати за святих. Оце вже у процесі 20 років Українська церква багатьох зачистила до. Велико святих тих, яких Росія відкидала. Павла Конюшкевича Арсенія Мацієвича, єпископів Російської церкви, але українського походження, церква мала намір зачислити до святих ще 1908 року. Але Росія відкинула це бажання. І доведення вірних, що це невід'ємно святі. І ніколи до цього питання не хотіла повертатися, бо вона не визнавала українських святих, і вона не могла їх рекламувати в Росії і не могла робити їх стовпами Російської імперії. А всі, які росіяни за походженням, які політикували з політиками, вона проголошувала святих, аби міцніше держалася імперія. Українська православна церква наша, наша зробила звернення до українського народу, отець Микола буде зачитувати в нас. У наступній неділі ті звернення до українського народу до Константинопольського патріарха і інших східних патріархів до президента, до прем'єра і до голови Верховної Ради. Думка така цих звернень. На кінець Українська церква сказала Росії. Що вона дочка Української церкви на увесь світ заявила, бо це від імені помісного собору нашої церкви. І це собор ствердив, і це історичний документ, який заставить Росію переписати історію свою. Чи від Івана Калити, який почав будувати московський кремль, чи від Іони Глезни, який російську церкву зробив автокіфальні, а вся історія князя Володимира княгині Ольги – це історія української церкви. Української держави, українського народу на кінець світ зітхне, чекає світ, коли український народ скаже правду, на весь світ і заставить своїх обікунів, імперію, показати свою історію справжню і росіяни. Мушені будуть фактом, історією, назвати тих з києво печерської лаври і інших українських монастирів, які йшли хрестити північну Русь чи е, угрофінські племена, які населяли північ. Які стали потім Росією, бо там слов'ян немає багато. У Ростові трохи є слов'ян, Новгород український відщепила Росія. А все решту, це люди, які слов'янською мовою не користувалися, коріння слов'янського не мають. Але Петро І, імператор російський. Думав, яким методом об'єднати більше 70 окремих племен і вводили у дворі царську французьку мову, а сваталися з німцями, вводили німецьку мову. Але ці мови були складні. І у племена ці, які об'єднали росіяни, яких завоювали. Не можна було ввести цю мову. Але прийшов до висновків Петро І, що можна через церкву ввести слов'янську мову. Слов'янська мова мала мало запасу слів. Тоді вони додали частину німецьких, частину французьких і частину англійських. Але базою стала слов'янська мова. і тоді це дало підставу у племена назвати Руссю Північною Московською. І в такий спосіб Москва стала Русь. І тоді історики пишуть Мала Русь або Київська Русь, і Велика Русь або Московська Русь. На сьогоднішній день. Наша церква назвала Огрофінські племена московити, це є донька Української церкви і в них немає слов'янської крові. Отже, це результати праці нашої церкви. Наша церква також зачислила до Святих. Князя Оскольда я коротесенько нагадаю його історію, яка відбувалася в час його князювання. Він княжував у 860 60 х роках. І у 860 році він пішов на Візантію війною. 200 кораблів повіз туди. Візантія воювала з іншими сусідами, а вони зайшли звідси, з цієї сторони. І коли Візантія була безпорадна вийти війною проти росинів, тоді патріарх Хотій виніс ризу Пресвятої Богородиці, яка знаходилася у лакерні. І опустив у воду і кораблі, на яких прибули русини, сталася велика буря, і потоплені стали. І князь Оскольд видів власними очима чудодійну силу християнської релігії Ісуса Христа, як Бога християн. І коли ті нечисленні русини повернулися на Русь з поразкою за рахунок чудодійної сили християнського Бога, тоді вони не гаяли часу. І через 30 років князь Володимир хрестить Русь, і ніхто через те не відкрив уст обороняти. Себе від християнської релігії. Цього князя як християнина переконаного, які на власні очі видів чудодійну силу гули потім поганські князі, які воювали за честь поганських богів. І він входить. Він по церковну історію як страстотерпець, як, як мученик, який постраждав за Христа двох, не, двох волин, волинських святих. Церква зачислила до сонно святих як місцево шанованих. Один з них був мер'янин, але був. Дуже віруюча людина, і коли поляки захопили волинь і хотіли окатоличувати українців, то він стояв стовпом за православ'я і його <кій> на базарі, на торговиці, відсікали почастинно руки, ноги, голову, тулуб розсікали. На частини шматували, четвертували, але він заявив, що православної віри він не зречеться. І це був стовп, який захистив Волинь від переходу в католицизм і князя Володимира Волинського зачислено, бо він дуже багато будував храмів і теж був. Дуже uh, свідомо православний, переписував книги Євангелії і давав віруючим на користування, бо тоді не було освіти, не було багато грамотних людей. Ось значить це, це діяння нашого помісного собору, інше хотів. Патріарх Кирило керувати святом 1025 ліття хрещення Русі України. І українці кажуть, яке відношення Москви до 1025 ліття ювілею українців росіяни у 90-му році святкували 450 ліття. Своєї автокефалії, а яке відношення їх до тисячоліття це українське свято. І здається, оця <клухи> політика демократів зламала хребет цієї політики російської, бо хотів патріарх Кирил, аби з Камчатки з Володивостокою йшли. Хрещні куди, звідти починати свято. І на це не відважився президент України, хоч його душа з російською церквою. Але Кирило, патріарх Московський, заявив, що якщо буде Денисенко на святі, він не зможе бути з Денисенком поруч. А президент, мабуть, не відважився зруйнувати настрої Української церкви, бо вже в Києві воювали і політичні сили, і культурні, бо хотіли, щоб патріарх Кирило пішов служити у Софію Київську. І відбулася серйозна сутичка сил і президент. Зрозумів, що це вже не той час, коли можна зламати, і не пустили Кирила до Святої Софії, центру української церкви, українського народу. І Кирило тоді, аби показати українцям, що він все таки вищий, достойніший і все інше, запрошує глав помісних церков. І на княгині Ольги всі глави помісних церков їдуть до Москви. Це 24 липня, а 26 липня зустрічаються з Путіним. А... І тоді їдуть в Україну 27 липня роблять молебен на Володимирській гірці. А тоді. Будуть служити у Печерській лаврі всі глави помісних церков, хто приїде. А українсь... Українська церква сподівається, що вже змін не наступить, і святкування буде починати 25 липня. Буде виставка в Арсеналі. А потім урочиста частина з нагоди 1025 ліття. У палаці Україна з участю Української церкви Київського патріархату. 27-го всеночна напередодні свята князя Володимира і хрещення Руси України. А 28-го буде літургія у. В храмі князя Володимира о 9 годині буде літургія, а після літургії буде, як уже стало традицією Хресний хід на Володимирську гірку. Всікіший патріарх Філарет запрошує всіх і прямо переконує. Парафіян і священнослужителів пожертвувати оцю одни, одну неділю на рік і кошти, які треба на виїзд, щоб показати поміст, главам помісних церков, які приїдуть в Україну, що Українська церква це є та одиниця, яка повинна <кій> вийти в сім'ю. Православних церков, і що вона на сьогоднішній день потужна одиниця, яка зайняла достойно своє місце в українській державі. І патріарх сподівається, що буде не менше 20 тисяч поламників до Києва на хресний хід, аби глави побачили, що це та церква. Як за якою майбутнє в українській державі? Святіший Патріарх, просить всіх, хто зможе, хто захоче, хто має сили, кошти, здоров'я, аби взяти активну участь у Хресному ході в Божественній літургії Володимирського собору. Аби побачили на власні очі у церкви, що в Україні пора вже бути в сім'ї православних церков. <кій> Молімося Господу Богу, аби Господь не відступив від нашої церкви, бо наша церква невеличкими кроками, але кожного дня уперед потрошки. Молімося Господу Богу. Що Господь Бог дав нам мати помісну церкву і щоб укріпив її повні майбутнє українського народу і української держави. Слава Ісусу Христу! Благословення <жес> Господня на вас того, благодаттю і людину завжди, нині повсякчас, і на віки віків.